Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Ракетами вдарили росіяни проти ночі вівторка по місту Берестин на Харківщині. Загинула 17-річна дівчина. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, вона дістала важкі поранення і померла вже у лікарні. Щонайменше 9 людей постраждали, 7 з них госпіталізовані з вибуховими травмами. Ще двоє людей зазнали гострої реакції на стрес. На місці атаки працюють підрозділи ДСНС. А місто Дніпро масово атакували шахедами, як повідомив очільник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Через атаку виникли пожежі у місті та районі. Також із затримкою на 2,5 години вирушили два міжнародні пасажирські поїзди «Запоріжжя-Перемишль» та «Дніпро-Холм». Пасажири та бригади потягів не постраждали, бо під час атаки перебували в укритті вокзалу. Вибуховою хвилею вибиті декілька вікон у вагонах та на вокзалі. Крім того, регіон частково знеструмлений, тож залізничники задіяли резервні тепловізори, рух повністю поновлено. Тож через атаку пошкоджено будівлю наших колег із редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра. У приміщеннях сталася пожежа, повилітали вікна, двері, пошкоджено перекриття будівлі і дах. Працівників редакції під час атаки не було. Невідомі дрони атакували Зуївську ТЕЦ у Зугресі на окупованій частині Донеччини. Про це повідомляли місцеві жителі у соцмережах. Атака почалася близько опівночі, безпілотники фіксували над кількома містами. Судячи з кадрів очевидців, у районі ТЕЦ спалахнула пожежа. Жителі Донецька, Макіївки та Іловайська скаржаться на перебої з електрикою. Нагадаю, ніч на 17 листопада на окупованій частині Донеччини теж стався блекаут після атаки дронів. Без світла були Донецьк, Ясинувата, а також частково Макіївка, Горлівка та Єнакієва. Президент Володимир Зеленський зустрівся із французькими рибалками, які забезпечують українські міста антидроновими сітками. Це асоціація «Кернік Солідаріте» і Національний комітет рибалок Британії та Франції. Розмова відбулася у посольстві України у Франції під час візиту Зеленського до цієї країни. Президент розповів, що нещодавно був у Херсоні, на Запоріжжі та на сході України, де сітки, які передали асоціація та комітет, допомагають захищати людей від дронів. Завдяки французьким рибалкам вдалося створити 200 кілометрів безпекових та логістичних маршрутів. Вони зі свого боку запевнили, що допомагатимуть українцям стільки, скільки буде потрібно. На знак вдячності Зеленський подарував рибалкам годинники, а вони йому рибальський фірмовий жилет.
Я хотів би вам сказати, що для мене однаково було сьогодні подякувати людям, які роблять системи ППО, і звичайним людям, але надзвичайним, як я сказав, з надзвичайним баченням і теплом, які так нас підтримують, і вам, і рибалкам, а дійсно, дійсно допомагає.
Нагадаю, під час візиту у Францію президенти Володимир Зеленський та Еммануель Макрон підписали велику угоду про співпрацю в оборонній галузі. Це відбулося на військово-повітряній базі у місті Велізі-Віллакубле. Декларація про наміри дає Україні змогу придбати французьке військове обладнання. Передусім йдеться про 100 літаків «Рафаль» F-4 до 2035 року, системи ППО СЕМП-Т, радари до систем ППО, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Також передбачена можливість передачі технологій і спільного виробництва літаків із локалізацією в Україні. Крім того, Україна та Франція спільно вироблятимуть дрони-перехоплювачі і працюватимуть над розвитком критичних технологій і компонентів, які можуть бути інтегровані в українські безпілотники. Спільні проєкти української та французької оборонних галузей запустять уже цього року. Бельгійська влада придбала у латвійської компанії дрони-перехоплювачі після серії інцидентів з безпілотниками. Про це заявив міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Він підписав у Різі угоду з латвійською компанією Origin Robotics про купівлю автономних дронів «Блейз», які за кілька тижнів Бельгія залучатиме для виявлення і знищення ворожих безпілотників. Початково Брюссель витратив на це 50 мільйонів євро. Загалом у більший пакет протидронового захисту з використанням новітніх радарних систем і розширених можливостей глушіння планують інвестувати 500 мільйонів євро. Нагадаю, невідомі дрони бачили на початку листопада у Бельгії над авіабазою Кляйне-Брогель у місті Пер, де зберігається американська ядерна зброя. Тоді ж аеропорт Брюсселю тричі за тиждень зупиняв роботу через невстановлені БПЛА. Дві українські атомні електростанції Хмельницька та Рівненська знизили потужність після пошкодження електричної підстанції унаслідок російської атаки. Ця підстанція має критичне значення для ядерної безпеки, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. У повідомленні організації йдеться, що такі об'єкти – це критично важливі вузли в електромережі України, адже забезпечують роботу систем безпеки та охолодження і слугують місцем трансформації і контролю напруги для надійної передачі електроенергії. Нагадаю, внаслідок удару окупантів по підстанції у ніч на 7 листопада Хмельницька та Рівненська АЕС були від'єднані від однієї з двох ліній електропередачі. Також було зменшено виробництво електрики. Три реактори працюють з обмеженою потужністю.
У Польщі прокуратура розпочала розслідування актів диверсії терористичного характеру на залізниці. Йдеться про низку інцидентів на залізничній лінії номер 7 на маршруті Варшава-Східна-Дорогуськ. З 15 по 17 листопада невідомі підірвали кілька колій, якими, зокрема, здійснювалися і сполучення з Україною. За словами речника Національної прокуратури Пшемислава Новака, це створило безпосередню загрозу катастрофи. Слідство розглядає версію, що диверсії скоєно в інтересах іноземної розвідки проти Польщі. Розслідування веде Мазовецьке відділення Департаменту з питань організованої злочинності та корупції.
Ministrów rządu, pana ministra.
Дональд Трамп не виключає наземної операції у Венесуелі, але готовий поговорити з венесуельським диктатором Ніколасом Мадуро. Про це президент США заявив під час спілкування з пресою у Білому домі. Він додав, що режим Мадуро хотів би поговорити зі Штатами. Слова Трампа пролунали у день, коли найновіший і найсучасніший авіаносець США прибув до Карибського моря, щоб посилити і без того значне військово-морське угруповування у регіоні. В адміністрації Трампа описують нинішню напругу з Венесуелою як боротьбу з наркокартелями. Однак понад 14 тисяч американських військовослужбовців, десяток військових кораблів, атомний швидкісний підводний човен, корабель спецпризначення та винищувачі F-35 чимало аналітиків розглядають як спробу Трампа змусити Мадуро піти з посади президента Венесуели.
Я не виключаю наземної операції у Венесуелі. Я нічого не виключаю. Нам потрібно розібратися з Венесуелою. Вони злили сотні тисяч людей у нашу країну з в'язниць. Рік тому мільйони людей проходили через наш кордон, і багато хто з них були з Венесуели.
Наступний випуск новин о 6:30. Тоді ми з вами побачимося. А зараз передаю слово Олексію Фадєєву, колего.
Дякую, колего. Так, доброго ранку всім. Ми продовжуємо марафон «Єдині новини» і буквально в цій півгодині будемо говорити про важливе.